Усім доброго дня. Заїхав до нас такий карбоновий скот зі Швейцарії, американський бренд, десятці кращий в світі, дуже легесенький. Кілограм, не знаю, 9 максимум має, дуже легесенький. Зараз вам все про нього розкажу і покажу. Так, дивіться, сідло все в дуже гарному стані. Рама як нова, без жодної царапинки. Фляготримач, скот, шатун XT добротний, тисяч 8 такий, з облегшеною кареткою, бачите. Тут і от шрупи є, міняєте любу зірочку, яка з'їхалася. Дивіться, тут бронепльоночка наклеєна отут на рамі, де ланцюг, щоб не бив раму. Ззаді перекидочка, це ж Deore XT на 50 тисяч розраховано. Система касета 10 на 3, 30 передач, втулочки шимановські. Тут, як бачите, проставочки карбонові, вилучка, рок-шок, повітряна, монетки, Shimano Deore. Бачите, руль, все в гарному стані. Ця монетка, гідравлічні тормоза, бачите, тут все регулюється, навіть тут карбон, тут собі можна підрегулювати під пальчики, в кого короткі пальчики. Є такий локаут, який блокує вилучку. Дуже в добротному стані все. Рама, бачите, що з тої сторони, що з тої сторони, не царапана. Когось буде та лялечка цікавити. Усилені вода, вон, резина швальба. Когось буде та лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua або Ігор Бжик, TikTok, Instagram. На ріст 1,40 м, 1,60 м. Ціна добротна. На сайті буде.